Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами знов на занятті з фізичної культури. І почнемо ми з руханки, яка називається грибна. У мене, бачите, у руках грибочки. Приготуйтеся, візьміть у ручки по грибочку і починаємо рухатись.
На поляні у траві під сухим пеньочком у сім'ї грибів малі виросли грибочки. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Назбирали ми грибів, принесли до хати, наварили на обід, почали співати. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку.
Молодці, малята! Сьогодні, малята, ми з вами будемо вчитися стрибати у довжину. У мене на підлозі ось така мотузочка. Нам потрібно підійти до неї близенько, щоб вона була біля носочків. Ручки поставити на пояс, присісти і двома ніжками відштовхнутися, перестрибнути мотузочку. Потім так само розвернутися, так, присісти і перестрибнути мотузку. Давайте разом зі мною. Підійшли, присіли і двома ніжками відштовхнулися. Батьки, будь ласка, зверніть увагу, коли малята приземляються, вони потрібно оп, приземли, приземлитися на зігнуті ніжки у колінцях, щоб вони не травмувалися. Так, отак. І ще разок.
Перестрибуємо. Ну що ж, малята, спробуйте. А зараз ми з вами будемо вчитися лазити по гімнастичній стінці або драбині приставним кроком. Тримаємось ручками за щабель нашої драбини. Дві ніжки стоять на першому щаблі. Переставляючи ручки на один щабель вгору, переставляємо ніжки. Ручки, ніжки, ніжка одна до одної. Ручки, ніжки, ручки, ніжки. Так само вниз або спочатку. Ніжки, ручки, ніжки, ручки, ніжки, ручки, ніжки, ручки. І обережно сходимо на підлогу. Виконати так потрібно десь п'ять-шість разів. Але дітки молодшої групи виконують, залізають не вище, ніж один метр. Діти середньої групи залізають на відстань до півтора метри. Спробуйте, будь ласка. Наостанок зіграємо з вами в рухливу гру «Поїзд». Візьму, візьміть яку-небудь торбинку або лукошка, ми з вами на поїзді відправляємося у ліс, будемо збирати листочки, грибочки, ягідки. Ну що ж, приготувалися, сідаємо з вами у потяг. Ще забула сказати, що коли я скажу «зупинка лісова», ви виходите з поїзда і збираєте те, що ви там побачите у лісі. Коли я скажу на місця, знову сідаємо у вагончик поїзда і їдемо. Ну що ж, сіли, зайняли свої місця у поїзді, приготувалися, поїхали. Чух, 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 чух. Ту-ту! Зупинка лісова. Ой, що ж тут у нас у лісі? Збираємо листочки, грибочки. Так, ще як гарно. Ось так. На місця. Біжимо в вагончик, сідаємо. Чух, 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 Ту-ту! Прискорює наш поїзд хід. Ту-ту! Зупинка лісова. Відпочиваємо. Збираємо. Так. До кошика. Ой, які у нас гарні грибочечки. Ось які повиростали. На місця. Повертаємось. Ту-ту, прискорюємось. Ту-ту. Зупинка лісова. Так. Що тут ще грибочки навіть є? Ух, як гарно. Ще один красунчик. Ну що ж, дітки, на місця їдемо додому. Ту-ту. Ту-ту. Ось ми з вами і приїхали додому. Сподіваємось, що вам сподобалось наше заняття. Пока-пока!